Вітальня в українських квартирах часто служить одночасно спальнею і зоною для відпочинку, тому і обставляється однаково. Біля стіни традиційно розміщується диван, з боків від нього з'являються крісла, а навпроти – телевізор. Як піти від обридлої планування і зробити кімнату максимально функціональною? Дизайнери студії «Затишна квартира» поділилися своїми ноу-хау, запасайтеся ідеями і втілюйте їх в життя. Творче життя дизайн студії «Затишна квартира» почалася в березні дві тисячі третього року. За ці роки фахівці студії реалізували кілька сотень різних дизайн-проєктів по всій Україні та за кордоном. Один. Шафа уздовж стіни – грамотна корекція форми кімнати, найбільш виграшна форма для житлової кімнати квадрат. У такому приміщенні легше дотримуватися баланс і симетрію в розстановці меблів. Стандартне планування українських квартир далеко від ідеалу кімнати або довгасті, або занадто широкі. Візуально наблизити форму вітальні до потрібних пропорцій допоможе шафа або стелаж, встановлений уздовж торцевої стіни, щоб візуально розширити простір. Виберіть модель з дзеркальними дверцятами або елементами оздоблення. Як альтернативний варіант, скоректуйте вагоноподібну форму кімнати за допомогою подіуму, розмістивши його у віддаленій частині вітальні. Конструкція візуально вкоротить кімнату. Порада in my room між шафою або стелажем і іншими предметами залиште простір не менше вісімдесят сантиметрів. Площа вітальні, спланованої за законами ергономіки, на п'ять нуль, повинна бути вільною від меблів. Два. Простір між меблями. Запорука функціонального інтер'єру. При розміщенні предметів меблів враховуйте простір між ними. Як правило, відстань становить від тридцяти сантиметрів до одного. Дизайнери розраховують площу функціональної зони за спеціальною формулою. Довжина предмета у вільних зонах два, ширина предмета у вільних зонах два. Формула вважається базовою, але тим не менше її можна і потрібно коригувати. Наприклад, якщо узголів'ям диван повернутий до стіни, вільна зона за ним не передбачена, тоді, встановивши з двох сторін від нього крісла, ви скоротите проміжки між ними і диваном наполовину. Порада in my room. У компактній вітальні замість двох крісел розмістіть кутовий диван, він заощадить корисну площу кімнати, хоча і дещо порушить симетрію в розстановці меблів. три. Зона-візуальний центр кімнати. Починайте розставляти меблі у вітальні з визначення місця для телевізора. Як правило, навколо нього вибудовується м'яка зона, невдалий варіант для його установки навпроти або поблизу вікна. Обидві позиції шкідливі для зору і заважають чітко бачити зображення. Дистанція між телевізором і кріслами залежить від розміру екрану, відстань повинна бути три-п'ять діагоналей. При покупці нового телевізора оцініть можливості вітальні в компактній кімнаті. Модель з великою діагоналлю буде недоречна. Порада in my room. Телевізор в інтер'єрі вітальні грає роль сполучної ланки, навколо якого розташовуються інші елементи. Крім нього, центрообразуючим елементом кімнати може стати камін. В такому випадку розставте меблі на відстані один цілих п'ять десятих метра від топки. чотири. Композиція меблів-важлива частина в оформленні інтер'єру, щоб предмети меблів перестали бути розрізненими частинами і утворили єдиний інтер'єр. Використовуйте перевірені композиційні прийоми. Перш за все, визначте перспективу в кімнаті, наприклад, прикрасьте далеку стіну картиною, на середньому плані встановіть журнальний столик і постеліть на підлогу невеликий килим, а на передньому буде доречно крісло з декоративною подушкою і торшером. Порада inmyroom. Ще один цікавий прийом – це так званий принцип трикутника. Розмістіть диван з двома столиками або кріслами з боків і встановіть над ним картину на стіні. Розташування композиції таким чином додає кімнаті симетрії, приємної для очей. п'ять. Їдальня зона – не розкіш, а реальність. Щоб зрозуміти, чи можлива у вітальні їдальня, розрахуйте її функціональну зону. До столу розміром шістдесят п'ять на сто двадцять п'ять сантиметрів або вісімдесят п'ять на сто сорок п'ять сантиметрів додайте висунуті стільці і вільне місце, якщо стільці розташовуються по повному колу. Обідня зона займе близько два-три квадратних метрів. Найбільш ергономічний варіант – невелика барна стійка з парою високих лаконічних стільців. Порада inmyroom. Для вітальні їдальні важливо не тільки виділити місце для столу, але і вибрати відповідну зону. Для більшої зручності розташовуйте стіл зі стільцями ближче до кухні, але не ставте обідню групу навпроти входу в кімнату, інакше сидячим спиною до дверного отвору буде некомфортно.